Пропонуємо до вашої уваги новинку від Leica Geosystems – лазерний далекомір нового покоління Leica DistoX6. Його надзвичайно міцний корпус гарантує надійні вимірювання навіть у найскладніших умовах на будівельному майданчику. За допомогою цифрового візиру ви можете вимірювати до 40 разів далі, ніж можете побачити лазерну точку неозброєним оком при яскравому сонячному світлі. Великий сенсорний екран забезпечує швидке та інтуїтивно зрозуміле управління. Ви можете зберігати 300 результатів вимірювань на Disto і завантажити їх в офіс через інтерфейс USB для подальшої обробки. Додаткова кнопка вимірювання, яка встановлена збоку, гарантує ергономічну роботу в будь-якій вимірювальній ситуації. Інтелектуальні датчики адаптера Leica Disto DST360X разом з DistoX6 дозволяють вимірювання відстаней між точками, лініями тощо. Вимірювання можна робити за допомогою налаштувань, використовуючи застосунок Leica DiscoPlan. Результати вимірювань можна легко задокументувати та візуалізувати дані, відправивши безпосередньо в потрібний софт прямо в офісі для подальшої обробки. Технологія P2P є безпечним і ефективним методом вимірювання, коли мова йде про складні вимірювання. Гумові компоненти захищають під час роботи в складних умовах. Прилад здатний витримати падіння з висоти до 2 метрів. Далекомір має ступінь захисту IP65, який гарантує його захист від води та пилу. Стійкий до подряпин кольоровий дисплей з технологією IPS чітко відображає ціль. Навігаційно-геодезичний центр надасть вам можливість стати власником даного приладу в Україні та підготує рішення під ключ. Дякуємо за увагу!